Так, так, добрий день. Тут у нас геть незвичайний апарат. Хто, можливо, знає, користувався. Компанія Баділі, Баділі чи Баделі, <laughs> не знаю, як вірно. Це у нас фірма турецька, топова. Баділі, скоріше за все. Або Баділі чи Баділі. Ну, коротше, не важно, все це таке умовно. Дивіться, хто працює таким агрегатом, або хтось використовував, сталкувався, пишіть, дуже цікаво. У нас це спецзамовлення, наш клієнт попросив, ми привезли. В принципі, на майданчику вони у нас не часто, але під замовлення можемо вам е, замовити. Це у нас незвичайний оприскувач. А перед тим, як будемо розглядати його з різних сторін, ракурсів і комплектацію, чим він відрізняється, а він відрізняється практично всім від звичайних навісних е, оприскувачів. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, коментуйте, задавайте питання, не зволікайте, тому що техніки у нас дуже багато, вона потроху продається, е, агрегати різнопланові. Місто Кропивницький, всі знають, Техніка Поля канал, так що не забувайте підписуватись і ставити вподобайки. Так, погнали більш детально по характеристикам. Це у нас оприскувач навісний, гідрофікований повністю від компанії з країни Турції BADILLI Agriculture Machinery. Все зрозуміло. Це у нас модель C X Pro тисяча п'ятнадцять. Ось так його виглядає бірочка. Погнали далі по технічним характеристикам. Вага даного агрегату вісімсот десять кілограм. Нелегенький парень, можливо, десь плюс-мінус дев'ятсот кілограм, бо різні характеристики. Турція любить писати неточності, <laughs> але все таке. Коротше, від вісімсот до дев'ятисот кілограм сама вага пустого оприскувача. Це він у нас іде об'єм бака тисячу літрів. Він у нас п'ятисекційний.
Ось так видно. П'ятисекційний він у нас іде. Ширина штанги захвату п'ятнадцять метрів. І вона повністю гідравлічна. Ось так. Два гідроциліндра в одну сторону, так зроблено в іншу. Також є лі-, ліней, лінейні фільтри. Тут вони встановлюються. Так, давайте більш детально, якщо ми зацепили по штангі, більш детально роздивимося саму штангу. Кріплення все зрозуміло. Ось так виглядає кріплення. Вони вставляються ось так, сюди місце, оська прикручується. І вона має ось такий вид, сама штанга. Вона розкладається. Обов'язково додивляйтесь відео до кінця, тому що покажу в роботі, як він розкладається і складається. Потім за, за рахунок ось цього рычага, він теж має тут різьбу, він жорсткий. За рахунок рычага і ось такого трикутничка, сама крайня викидається е, секція. Ну, також і ця друга. Є такі маленькі амортизатори, вони у нас гумові, ось так зроблені, якщо видно. При складанні і розкладанні. Так. Також, дивіться, сама штанга, коли цепляється, має в роботі, має ось такі ще дві пружини для гасіння коливань при роботі. Ось так вони виглядають, вони глушать. Маятникова система, гідроциліндр піднімає, опускає і в плаваючому працює, коли ви робите оприскування своїх полів. Так, е, далі йдемо. У нас тут іде насос на сто п'ять літрів від фірми Арах. чотири мембрани, видає максимально п'ятсот бар. І максимально може видавати сто тридцять літрів на хвилину, хоч, хоч, хоча модель сто п'ята. Ну, це таке діло. В принципі, треба перевірити, я думаю, що так воно і є. Потім у нас є е, проливний бак, промивочний, вибачайте, промивочний бак. Ось так він виглядає. Ось тут він знаходиться. Отак від нього йде, якщо видно. Вон там і понизу. Отак, якщо видно.
Так, потім йде у нас, по, давайте по габаритам. Ширина у нього тисяча триста п'ятдесят міліметрів, довжина тисяча сімсот п'ятдесят міліметрів і висота три тисячі двісті п'ятдесят міліметрів. Ну, це максимально. При вазі пустого оприскувача вісімсот дев'ятсот кілограм. Так, трактор, потужність трактора повинна бути від вісімдесяти кінських сил. Так, іде по обертам валу п'ятсот сорок на хвилину, в принципі, стандартно. Форсуночки, форсуночки йдуть, йдуть Лехлер ось такого плана. Зараз покажу. Також в комплекті є такі ролики, щоб їх встановлювати на саму раму. Ось так вони тут прикручуються на рамі. Є така рама, зрозуміло. Там прикручуються ось ці колеса. Кардан йде в комплекті. Також ось такі форсуночки йдуть в комплекті. Якщо фокус зловлю. Похожі вони, е, пишуть Лехлер, ну похожі на Арах, схожі з такими. Також є, дивіться, додатково, додатково ось така пружина. Вона кріпиться на край штанги і при опусканні на землю, на ґрунт, вона е, як використовується як стабілізатор для штанги при роботі. Дуже прикольно, просто, але прикольно. Так, погнали далі. Тут у нас розподільники, в принципі, крани, все зрозуміло, все понятно. Також, хлопці, якщо при бажанні, це вже йде опція, можна встановити е, Браво сто вісімдесят, ось він тут стоїть з, з таким грибочком. Коробочка в комплекті, це можна встановити, це окремо до тої ціни, що я назову, якщо ви будете задавати мені багато питань в коментах, пишіть, буду відповідати завжди. Так, погнали, ще тут у нас є ось така класна штука. Це у нас рукомойничок. Рукомийник, він зверху зроблений ось так і виведений кранік для того, щоб мити руки. Дуже прикольно зроблено. Також дивіться, по рамі дуже вона міцна, потужна, як видно. І бак, він прикреплений до рами ось такими жестяними, якщо ви бачите, жестянка, желізо з подставочки резинової притягується до рами. Ось так воно накручується, такий механізм тут. Зрозуміло, да?
Палець, все понятно. По гідравліки зрозуміло, тут три вихіди, е, трьохточкова навіска, все зрозуміло. Так, що тут ще такого прикольного? Е, вверх-вниз, коли він працює, піднімається. Ось така, як, як на плазмі, йо-майо. <laughs> Така штука, все класно закрито і все зафіксовано. Ну, класний, звісно, він зроблений якісно. Є ось такі поліетиленові проставочки, щоб не, жел... не залізо об залізо, а плавненько скользило. Проставочки також є по баку, бачите, між залізом і самим бункером. Бункер у нас... А, дуже цікава штука, дивіться. <laughs> Такий, така є підножка. Вона ось так фіксується при роботі. Це якщо треба залазити в бак. Ставимо, фіксуємо, залазимо в бак. Так, зверху його роздивимося. Кришка, в принципі, стандартна, вона у нас відкривається. В принципі, нічого такого нового. Ручка така спеціальна для використання, коли працюєте з ним. Фільтр, ну, сітка. Також, дивіться, є шланга, він самозаправний. Цей у нас е, оприскувач, він самозаправний, він, він може заправлятися. Сам під'їхали, включили ось через оцей отвір. Підсоєдинили шлангу ту, кинули. І ось тут, е, якщо на нейтральному, включаєте, він сам заправляє свій бак. Поліетилен дуже міцний, товстий. І тут класно бак зроблений, що повністю, повністю вибирається вся рідина, при тому, що не хватає мусор, який залишається на дні баку. Це дуже важливо. Так, погнали далі. Ще такий прихований, але дуже корисна штука, це у нас міксер. Він має ось такий вид, фіксатори, краніки, все як положено. Він має такий маленький гідроциліндр, який допомагає йому виходити. Ось так от. Ось так він виїжджає, бачите, окремо зроблений, крани, все підз'єднано. Звертаю вашу увагу, що всі шлангочки з такою впаяною, встроєною е, пружиною внутрі стальною. Люба шлангочка, ось тут також, дивіться, стальна, довговічна, також тут, тут, везде йдуть, вони стальні. Ось так вона виглядає, товщина у неї чималенька і міцненька.
Так, у нас міксер на тридцять літрів. Отак він відкривається. Отакий він має вид. Дуже зручно, прикольно. Ось так. Має для промивку каністр, в принципі, на тридцять літрів достатньо простий. Має таку за-, защіпку. Ось так. І потім все, що зробили, для того, щоб працювати, і його просто заводите, і він не витаскується і при роботі не болтається. Можна його фіксувати. Ось тут є отакий отвір, фіксувати, щоб воно іще більше не розгойдувалося на самому цьому, е, на роботі в полі. Так, і ще дивіться, коли штанги складаються, піднімаються, ось сюди вони попадають в оці такі кріплення. Тут також такі заглушечки вони йдуть резинові, що тримають м'якість ходу. В принципі, те, що хотів, вам показав. На штангі є ось такі додаткові пружини, це вони мають вигляд на хвост, на там, де сильно віб-, йде хльосткость, вібрація на краях. Плюс оці, що тримають і підтримують края, плюс до цього ще отакий кронштейн. Пружинка підтримує, щоб не сильно розгойдувалося при роботі. Так що дивіться, як він працює, розкладається і складається на тракторі. Чекаємо на ваші замовлення. Агрегат ми продаємо під замов-, тільки під замовлення. Підписуємось на канал, ставимо, ставимо вподобайки, коментуємо, задаємо питання, тому що техніки у нас дуже-дуже багато. Ну і стаємо до праці і дивимося, як він працює.